Друзі, вітаю! Провал росіян на Харківщині. Сьогодні сталася дуже прекрасна інформація, з якою сталася гарна ситуація, інформація, з якою хочу з вами поділитися. Рютте обіцяє війська в Україні як одну з ліній оборони, західні війська. А, ну і, власне, стартував третій раунд перемовин, третій раунд, в який, власне, Умеров має зустрічатися з американцями для того, щоб отримати, власне, розуміння того, про що американці домовились з росіянами. Загалом м'яч на стороні поля Росії. Росіяни обіцяють вітати Трампа з днем народження і з багатьма <laughs> іншими святами. Давайте все це із Новим роком, і з Різдвом. Ну, от, ну, але насправді подарунків росіяни чомусь Трампу не дарують. Ну, окрім ікри і солінь, які вони йому возили. Давайте все це проаналізуємо. Є важлива інформація. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб а, отримувати оперативну аналітику, а я для вас зараз все проаналізую. Загадкові вбивства в Росії. Ви знаєте, там є таке П В К «Еспаньйола», і там є керівник його позивний «Іспанець», а його а, знищили, а причому там <laughs> при затриманні. А людина близька до Суркова, до Кремля, до братів Ротенбергів, але Еспаньйола пішла <laughs> не в ту сторону. І, власне, одне з загадкових таких вбивств. А перед цим на тижні теж сталося. Генерал, який доповідав Путіну, що буде, значить, там захвачувати українські міста, наприклад, Куп'янськ. Він казав, що Куп'янськ уже захвачено. Щось пішло не так, українці показали, що нічого в Куп'янську не захвачено, ну і, власне, цей генерал зник. А тому фіксуємо, що нема суперпорядку в Росії, про який вони розповідають. А є інша історія. Є історія, коли українці змушують, коли українці змушують а, росіян відступати, коли українці змушують росіян а, тупцювати назад. Ну, наприклад, зараз росіяни хотіли прорватися на Харківщині, залізли в газову трубу, от, але їх зустріли рубаки. Спецпідрозділ і, власне, <laughs> використали свою назву по прямому призначенню, і сорок російських окупантів, серед яких в тому числі були і африканські найманці. Власне, сорок було зараз знищено. Україна демонструє, що точно не чекає росіян на своїй території і показує, що нікому з них тут не раді від слова взагалі. І це насправді дуже хороша історія. А щодо геополітики, що відбувається? Зараз в Європа передала ж нам сто сто мільярдів доларів, дев'яносто мільярдів євро, які дадуть Україні, щоб посилити нашу переговорну позицію. От, і цим завершується каденція головування е, в Європі, головування в Європі Данії. Зараз заступає Кіпр на варту. І, власне, Кіпр каже, що головна ціль їхнього головування в Європейському Союзі – допомога Україні. Дякуємо братам-кіпріотам, які, власне, в цю війну, це не чотирнадцятий рік, зайняли чітку проукраїнську позицію, допомагають нам. Ну і, власне, демонструють якраз таки відданість Україні і цінностям Європейського Союзу, бачать, що в світі відбувається, і розуміють, що цінність Європейського Союзу – це в тому числі можливість протистояти своїм ворогам, які, власне, підтримуються Туреччиною, якраз таки Північний Кіпр, і вони розуміють, що надзвичайна важливість цінності європейських структур. Тому допомога Україні – це база. Тому дякуємо данцям за суперголовування, яке коштувало нам мінімум сто мільярдів доларів, які ми отримали. Загалом Данія допомагала і данська модель, і виробництво ракети, і все, що тільки можна, данці для нас робили. І замітьте, це навіть не сусіди. Сусіди навіть половини того не зробили, що зробила Данія. Справжні лідери і дуже гарні друзі. Е, власне, Рютте каже, що будуть війська, будуть війська в Україні, західні, натівські. Каже, що Путін повинен програти, що Путін не має права захвачувати українські території, і НАТО повинно, власне, в цьому допомагати. І він говорить там про три лінії оборони, власне, одну з яких він виводить війська НАТО. І він хоче якраз таки допомогти Україні. Зараз це питання не стоїть, але він каже, що все може змінитися і дуже скоро, власне, ці війська можуть бути направлені в Україні. Тут ставимо великий знак питання, тому що Рютте дуже вправний політик, але давайте про конкретику, якщо дійсно їх направлять, покажуть, ми будемо про це знати. Зараз це більше політичні заяви. Але політичні заяви лежать в розрізі перемовин. От, і ці якраз такі перемовини зараз тривають в Майамі. Приходить черга Рустема Умерова зустрічатися з Віткофом а, і Кушнером, зятям Трампа, і будуть говорити якраз таки про Україну, а про перемовини, те, що говорили з росіянами, і будуть намагатися зводити, от, а, зводити якраз, скажімо так, переговірні позиції на дев'яносто відсотків вирішено, але питання гарантій, питання території Донбасу, питання якраз таки цілісності української армії все рівно залишаються відкритими. Рютте каже, до речі, що <laughs> насправді найбільша проблема цієї війни – це не Україна, це Путін. І тут з Рютте дуже важко поспорити. Макрон уже визначає формат розмов із Путіним, Франція вже готується до розмов. От, і Західна преса вийшла і каже, що, знаєте, а Макрон зрадив, а Макрон зрадив Мерца, зрадив якраз таки Європу тим, що а, намагається зараз домовлятися з Путіним, тим, що намагається, а, скажімо так, зайняти слабку позицію, суперобережну позицію, тому що не дали гроші з російського репараційного кредиту, а просто взяли кредит на зовнішніх ринках. Ну, він, ми його повертати не будемо, це так умовно називається кредит, але бачимо, що відбувається ситуація, що європейці теж не задоволені Макроном, тому що замість сильної позиції Макрон почав демонструвати слабку. І він каже, що ось він зраджує, зраджує і Україну, і зраджує Мерца, от як свого союзника. Ви знаєте, що Європа – це в першу чергу дві найсильніших країни, і, власне, вони говорять про те, що от якраз таки позиція лежить таким чином, що Макрон замість того, щоб підтримати, замість того, щоб підтримати сильну позицію України, якраз таки пішов на послаблення. І зараз бачимо, що він шукає ось ці формати перемовин, формати, в яких, власне, вони будуть намагатися спілкуватися із Путіним, формати, в яких вони будуть намагатися, власне, доносити європейську позицію, шукати європейські гарантії безпеки, тому що для Макрона насправді зараз дуже важка ситуація в середині його парламенту, ситуація з бюджетом, от, політична ситуація, тому він буде десь ось цими перемовинами намагатися накачувати свої позиції. Ну і, власне, відігрувати європейську позицію в перемовинах, і все те, що буде мати відношення до України. Далі, що відбувається? Зеленський сказав, що від Росії йдуть тільки негативні сигнали. От і негативні ми бачимо штурми, ми бачимо атаки, ми бачимо обстріли Одеської області, інших українських областей. Ну от, і, власне, Зеленський каже, що зараз Рустем зустрінеться з е- Вітькофом, а потім буде ще окремий наш раунд з нашими союзниками, з європейцями, і це буде теж окрема історія. М'яч на стороні Росії. Україна зараз з європейцями запускає ще один хаб не в Польщі, а в Румунії, щоб Навроцький сильно не зазнавався, що він там сильно допомагає і не рахував нам, бо ви знаєте, що деякі польські політики говорять, що вони нам допомогли на сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Ну, насправді взяли, порахували все, що проїхало через їхню територію, там французьке, американське, німецьке, кажуть, ну от ми ж вам дали це, дайте нам дронових технологій. Ні, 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 друзі, ми чітко считали, хто що давав і куди воно йде. Тому ми все це бачимо, ми все це фіксуємо, і тому обманювати нас не треба. І тому відкривається ще один хаб, звідки буде їхати зброя в Україну, це буде Румунія. Поки Тему намагається там збудувати свій хаб для доставки китайських товарів, Україна вже збудувала хаб доставки зброї.
Ну і Орбан. Орбана покусали якісь дикі бджоли, тому що що-що, а ось такого ви від нього точно не думали, що почуєте. Орбан каже, що, слухайте, каже, без України жити не можу. Якщо Україна програє, каже, супер важко буде Угорщині. Всі, що? Що відбувається? Чому Орбан так загорів? Каже, взагалі треба їм справедливий мир, і щоб все нормально закінчилося, і взагалі Україні треба допомагати, любимо, підтримуємо. Ну і взагалі якась куча єресі, яку зазвичай він не говорить і не робить. Це людина, яка нам купу ножів в спину намагалася встромити. Ну от. Але чому так сталося? Орбан програє вісім відсотків опозиціонерам. Друге, він проголосував за ці кредити, там, де могли, їх обійшли юридично. Ну і він намагається з цього щось видавити, типу підтримку зі сторони України або населення Угорщини, яке проукраїнське, хоче з них отримати певні електоральні бонуси, певні електоральні плюси. Тому не дивуйтесь, якщо почуєте, це він грає свою гру і не думайте, що він став проукраїнським. Ну і фінал, внутрішня політика, я хотів ще слово. Як думаєте, і це питання, новина, і тут буде одразу питання. Як думаєте, чому журналісти можуть української правди знайти Міндіча в Ізраїлі, а наші правоохоронні органи ні? От чому журналісти його легко знаходять, а влада, яка мала би покарати його за корупцію, знайти не може. Давайте поговоримо трошки про внутрішню політику, це теж важлива історія. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!